У дві тисячі дванадцятому році далекому в місті Запоріжжі була така ініціативна група жінок, які згуртували навколо себе соціально відповідальний бізнес, волонтерів і взагалі небайдужих людей. Якщо чесно, то особисто мене ця історія дуже надихає. Тому що із такої невеличкої ініціативної групи виріс такий величезний фонд, який на даний час є одним з найбільших гуманітарних фондів нашої України. Розпочалася повномасштабна війна, і діти переїхали. Так, певний час, певний проміжок часу взагалі не навчалися. І фонд активно почав створювати digital learning центри, тобто це були надолуження освітніх знань. Ось, стосовно охорони здоров'я, розвиваємо її і в Харківській області. Завдяки фонду реалізовані багато проєктів і в Харківській області на даний час навіть ми облаштовуємо гінекологічний кабінет. Все обладнання, яке замовили лікарі, то воно буде поставлено найближчим часом. Ось програма захисту населення. Це і виплата багатоцільової грошової допомоги на закриття базових потреб, протидія гендерно зумовленому. Це саме ті два проєкти, які ми вам сьогодні представимо, які будуть реалізовані і вже реалізовуються саме в Ізюмській громаді. Мінна небезпека – це тренінги, це інформаційні сесії, це роздатковий матеріал, щоб люди підвищували свою обізнаність. Безпека харчування та засоби існування. Навіть в місті Ізюмі, я думаю, так само далі продовжимо. Ми видавали гуманітарну допомогу для того, щоб підтримати населення.
А наш проєкт називається «Посилення доступу та надання послуг сексуально-репродуктивного здоров'я, а також протидія гендерно зумовленому насильству для жінок та дівчат, які постраждали на півдні та сході нашої України». Наша мета проєкту – це а, тренінги для медичних працівників, це а, мобільні, у нас є дві мобільні а, команди. А, це ті команди, які виїжджають в громади а, по Харківській області, надають індивідуальні консультації. Ми працюємо в транзитному центрі в місті Лозовій, де евакуюють людей. Дуже складна, надскладна, я б сказала, така робота. Ми проводимо жіночі кола, ми проводимо сесії з підвищення обізнаності, ми працюємо з підлітками, ми працюємо з дітками вісім плюс. І категорія складні життєві обставини, люди старшого віку, ну, тобто вразливі категорії. Ми надаємо нашому місту, надали гуманітарну допомогу у вигляді наборів гігієни.
У вигляді памперсів, урологічних прокладок, пелюшок. Чесно кажучи, ми цим <laughs> дуже пишаємося, що допомагаємо нашій громаді, допомагаємо оформити документи, допомагаємо, може, з лікарнею, якісь пройти медичне обстеження. І також у нас є грошова допомога на закриття якихось базових потреб, або це може бути приїзд від кривдника в такому, ну, в, в, в такому ключі.
Той проєкт, який представляю я, «Життя без бар'єрів», він зайшов в п'ять областей України. Харків – це лише одна із п'яти частинок цього великого проєкту. У нас е, працюють в нашому фонді зараз понад вісімсот людей по Україні. Це велика потужна команда спеціалістів, фахівців, фахівчинь, які безпосередньо, е, крім того, що самі прийшли до нас з відповідним багажем знань і освітою, ще й отримали додаткові знання, досвід та навички, які ми впроваджуємо в своїй роботі вже в рамках роботи самої організації. Людина посміхається не тільки е, своїм вустами, не тільки своїми очами. Людина посміхається своєю душею, своїм серцем. І оце, знаєте, є така дуже гарна фраза. Я її на російській мові скажу, бо це автор, як кажуть, цитую автора. «Бабочки в твоєму животі». От коли у людини з'являється оце відчуття зсередини, це той самий маленький тремор, який надає можливість передати ту гармонійну е, вібрацію, яка налаштовує саме стан людини до нормального життя. А ми кожен день переживаємо стрес. Кожен вибух, який відбувається поруч, поряд, подалік, навіть там, де ми не знаємо, але організм наш відчуває цю вібрацію, ця вібрація стресує повністю на міжклітковому рівні весь організм. Чому я здалеку зайшла? Щоб вам було понятно, зрозуміло, що фактично робить завдяки нашим інструментам наша команда. Я скажу вам чесно, це дива.
Пропонуємо е, тренінги для вчителів з сертифікованими е, тренерами. Е, Подалі менторська підтримка вчителів. Далі багатоцільова грошова допомога постраждалому населенню. Пані Ірина вже зазначила, цим є критерієм десять вісімсот на одну постраждалу особу. Можна покращити житло, оренда житла, придбання ліків, відновлення документів, до прикладу, закордонних паспортів або паспортів, або ще щось. Так, облаштування двох безпечних просторів для жінок і дівчат.
Це те, про що я казала, це саме в Ізюмі. Він вже створений, він зараз максимально облаштовується, надходить техніка, надходить обладнання, меблі, там, де ми можемо проводити групові заходи з психосоціальної підтримки та приймати постраждалих жінок від гендерно зумовленого насильства.
В умовах повномасштабної війни кожна жінка, кожна дівчина повинна мати, ну, для неї важливо мати таке місце, де вона може відчути підтримку, де вона може відчути єдність, де вона може поділитися переживаннями, де вона а, повинна отримати якийсь фаховий е, відгук чи фахову допомогу з того чи іншого напрямку. І саме з цією метою було створено цей простір «Енергія життя», який передбачає в собі таке безпечне середовище для фізичного і психологічного відновлення дівчат та жінок. У нашому просторі дівчата можуть знайти е, такий е, однодумців, почути себе, побачити і почути себе е, тією, що вона потрібна, да, бути, бути почутою, скажімо так. Отримати доступ до інформації та послуг. Вона може розвинути свій потенціал та свою творчість, підвищувати свій, ну, такий внутрішній добробут і свій внутрішній ресурс. Ми провели дуже багато інформаційних сесій, активностей, різних творчих занять. Дуже багато докладаємо зусиль щодо обізнаності з гендерно зумовленого насильства. Це досить така, ну, суттєва тема, яку потрібно підіймати, яку потрібно не боятися в, ну, на жаль, в наших реаліях життя, в наших реаліях сьогодення. І в нас є жінки, які вже пішли на заслужений відпочинок, у нас є, приходять до нас молоді дівчата, і ми хочемо, щоб кожна з, з дівчат, жінок відчували себе такими захищеними, відчували комфорт, відчували спокій, свободу і займалися улюбленою справою, хоч трішки приділяли часу тобі, собі. Дуже багато було проведено у нас занять, найрізноманітних занять, тому хочеться сказати, приходьте до нас, запрошуємо.
Кампанія шістнадцять днів проти насильства спрямована на боротьбу з усіма формами насильства. І хочу наголосити на тому, що кожного дня у світі жінку чи дівчинку вбиває партнер або родич, і це явище називається феміцид. Це не перебільшення, це глобальна статистика. Вона починається з Міжнародного дня боротьби з насильством щодо жінок, завершується Міжнародним днем прав людини. Між цими днями по всьому світу відбуваються активності, такі як навчання, круглі столи, адвокаційні кампанії, робота з молоддю, інформаційні акції та медійні активності. Це період, коли про проблему говорять максимально голосно. І наше завдання зробити так, щоб громада була теж залученою, щоб люди були максимально проінформовані і вони знали, куди можна звертатися.
Шість місяців окупації вплинули на людей, на жінок, на дівчат дуже-дуже сильно. І ми не можемо сказати, скільки знадобиться часу, щоб, по-перше, зрозуміти суть цієї проблеми і, по-друге, знайти шляхи її вирішення. Але шляхи ці шукати абсолютно потрібно. Нам треба думати про те, що з якими проблемами, в тому числі гендерно зумовленими, ми зіткнемось після закінчення війни. Це будуть унікальні проблеми. Але прошу дуже вас, як фахівців, давайте разом вже сьогодні думати про те, як ми будемо вирішувати всі ці проблеми. Це величезний виклик для, виклик для вас, як для фахівців. І це величезний виклик взагалі для базису нашої країни і для її подальшого існування. Це вважав за важливо сказати, тому що знаходжусь в колі фахівців. Я думаю, що у нас є спільне розуміння того, що, о, сподіваюсь дуже, що в найближчий час нам прийдеться зануритись в ці абсолютно унікальні проблеми. Але їх потрібно буде вирішувати.